Ну і про останні події в Грузії, яка пережила російське вторгнення у дві тисячі восьмому. І з початку Великої війни в Україні грузинська влада зайняла неоднозначну позицію, уникаючи різких дій і заяв щодо Росії. І от, попри спротив тамтешньої опозиції, парламент спробував ухвалити закон про так званих іноагентів. І отримав реальний спротив із пляшками Молотова, камінням, сльозогінним газом і водометами. Служба зовнішніх зв'язків Є С вважає, що скандальний закон перешкоджає євроінтеграції Грузії і суперечить мінімум двом рекомендаціям для отримання нею статусу країни-кандидата. Президент Грузії вже заявила, що ветує злочинний закон про іноагентів, але парламент ще може це вето подолати. То що це за закон і який шанс того, що усе це змінить нарешті позицію Тбілісі у цій війні?
Кілька тисяч мітингувальників зібралися під грузинським парламентом у Тбілісі. Виступають проти скандального законопроєкту про іноагентів, прототип російського, який учора депутати ухвалили у першому читанні. Водомети, сльозогінний газ та кийки. Майже одразу поліція почала розганяти протестувальників.
Сьогодні ми бачимо, що в Грузії у нас повністю створений путінський режим. Вони використовують незаконну силу проти мирних людей. Людей, які зібралися перед парламентом Грузії, які виступають проти російського закону.
З прапорами Грузії та Є С, антиросійською символікою і лайкою в бік Кремля та Путіна мітингарі намагаються прорватися до будівлі парламенту. Почалися масові затримки. На мітинг одразу відреагувала президентка Грузії, записала відеозвернення до народу з С Ш А, де нині перебуває з робочим візитом.
З першого дня я казала, що накладу вето на цей закон. І тепер кажу, що так і буде. Мені не цікаво навіть обговорювати його. Все, що має значення, це майбутнє Грузії та Конституція, гарантом якої я виступаю. А там написано, всі без винятку державні інституції зобов'язані працювати над тим, щоб Грузія стала частиною Європейського Союзу.
Та звернення протестувальників не заспокоїло. Мовляв, вето президентки не вплине на рішення парламенту.
Они все равно могут принять этот закон, если большинство парламента э, даст, э, дадут голос. Так что мы знаем, что этот вето технически ничего такого не решит. И я думаю, что э, для грузинов Россия это, не знаю, ну, в Грузии нету э, людей, кто э, будет готов сдаваться России.
Мітингарі переконані, прийняття закону – це спроба перекрити повітря опозиційним ЗМІ і неурядовим організаціям, які фінансуються за кошти іноземних грантів. Тому продовжать стояти на протестах.
Для нас этот русский закон Не знаю, один из самых ужасных вещей, который случилось в последнее время, потому что мы смотрим, как они себя ведут, как они говорят об Украине, например. Это для меня, как для грузина, одна из самых ужасных вещей.
Законопроект передбачає створення реєстру агентів іноземного впливу. І такими агентами стануть ЗМІ та громадські організації, які отримують фінансування з-за кордону. На думку грузинів, він суперечить будь-яким демократичним нормам і є повністю неприйнятним для країни, яка прагне вступити до Європейського Союзу.
Сам цей закон є копією російського закону про іноагентів, і це викликає додаткове обурення і в Грузії, і, зокрема у грузинської опозиції, те, що копіюють російські практики. Формально закон подали представники младшого партнеру правлячої партії, партія «Сили народу», яка є такою консервативно-популістською партією, але позиція цієї партії, ну, фактично є проросійською.
Після бурхливої ночі протести стихли, оскільки поліція силою розігнала мітингарів. Та зупинятися грузини не збираються і сьогодні вже виходять на повторні протести. Підтримку грузинському народу висловили і у Міністерстві закордонних справ України. Ви ж впізнаєте цей сценарій тут, в Україні, у дві тисячі чотирнадцятому, коли Росія так само лобіювала свої інтереси. І тоді у Києві, і зараз у Тбілісі народи виборюють свою незалежність від країни-агресорки. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.